Вогняний бог марранів. Послуги чарівного ящика. Страхопуд збирався вирушити в країну моргунів. Зазвичай він подорожував у паланкіні, який несли дуболоми, що були тепер наймилішими та найстараннішими трудівниками в Смарагдовій країні. Перед правителем стояв довгобородий солдат, якому Страхопуд віддавав останні розпорядження на час своєї відсутності. Аж тут, крізь розчинене вікно тронної зали, увірвалася скуйовджена ворона Кагікар. Вона мала право в будь-який час з'являтися до правителя без доповіді, адже Кагікар була давнім другом Страхопуда. І саме їй завдячував Страхопуд своїм теперішнім високим становищем. Це Кагікар порадила йому здобути мозок, коли він ще висів на кілку посеред пшеничного поля. «Тривога!» – кричала Кагікар. Пташиною естафетою отримано дуже важливе повідомлення. Яке повідомлення? Від кого? – запитав Страхопуд. Повідомлення від нашого друга, залізного дроворуба, відповіла ворона. Він наказує тобі негайно подивитися в чарівний ящик і запевняє, що це дуже-дуже важливо. Де чарівний ящик? Збентежився Страхопуд. Виявилося, що чарівного ящика немає там, де він завжди стояв. Прибиральниці набридло витирати з нього пил, і вона віднесла його в комору. Та ось ящик стоїть перед Страхопудом. Хвилюючись, він вимовляє магічні слова: «Бірелья, турелья, бурідакль, фурідакль. Край неба червоніє, травиця зеленіє. Ящику, ящику, зроби ласку, покажи мені залізного дроворуба». Матова поверхня скла освітилася зсередини. Страхопуд із Діном Гіором схопилися за голови, а ворона аж каркнула від жаху. Телевізор показав їм залу фіолетового палацу. Там на троні сидів Урфін Джус, а перед ним стояв зв'язаний залізний дроворуб. «Лиха година!» – простогнав Страхопуд. «Дроворуб у полоні! То ось чому Стелла казала мені наглядати за цим підлим Урфіном Джусом. Але цить, послухаємо їхню розмову». Із телевізора виразно долинули слова Урфіна. «Отже, ви вп'яте відмовляєтесь служити мені у фіолетовій країні? Вп'яте я кажу вам ні, нікчемний загарбнику, і скажу те саме вдесяте і всоте». Страхопуд пишався відважним другом, а ворона прокричала: «Урфін мерзотник!» На жаль, її лайку Урфін Джус не почув. Він наказав варті: Відведіть заарештованого і киньте у найглибший сирий підвал. Страхопуд затремтів від люті і палкого бажання опинитися поряд із другом. Якщо він і не зможе допомогти йому, то хоча б розділить із ним гірку долю. А Кагікар гнівно дзьобнула екран, цілячись у бридку пику Урфіна. І добре, що скло витримало. Як видно, воно було розраховане на такі випадки. Обережніше, застеріг Страхопуд ворону. Вони сумно спостерігали, як маррани вели дуболома темними коридорами, поки правитель фіолетової країни не опинився в похмурому підземеллі. Екран згас, бо не міг уловити жодного променя світла. «Що ж тепер робити?» – схвильовано запитала Кагікар. «Я думатиму», – відповів правитель Смарагдового острова і поринув у роздуми. Як завжди в таких випадках, його голова почала пухнути і роздуватися. З неї полізли голки та шпильки. Ворона співчутливо дивилася на друга. «Тобі болить?» – тихенько спитала вона. «Відчепись, будь ласка», – буркнув Страхопуд. «Не заважай зосереджуватись». Думав він аж годину і нарешті поважно глянув на Кагікар. «Придумав», – сказав він. «Тобі треба летіти до війська Урфіна». «Нащо?» – здивувалася ворона. «Хіба я зможу затримати цілу армію, якщо вона рушить на нас?» «А я й не думаю, що ти це зробиш», – заперечив Страхопуд. «Ти будеш моїм інформатором у ворожому таборі», – оголосив він. «А що це означає?» – поцікавилася Кагікар. «Бачиш, немає сенсу від ящика, поки дроворуб сидить у темному підземеллі, а ти прилетиш до фіолетової країни, все видивлятимешся, підслуховуватимеш і будеш у курсі всього, що там відбувається. Щодня, рівно опівдні за сонячним годинником, я проситиму ящик, щоб він показував тебе, а ти мені перекажеш усе, що дізналася». Ворона аж не тямилася від захвату. «О, то я буду розвідницею в таборі Урфіна?» «Еге ж», – підтвердив Страхопуд. «Так би й сказав, а то інформатор, у курсі. І де це ти береш такі хитромудрі слова?» «Отут, люба, отут», – поляскав себе Страхопуд по набитій висівками голові, в яку поволі ховалися голки і шпильки. «А вже ж, не дарма тобі дали титул тричі премудрого», – шанобливо сказала ворона. «А ти як думала?» – підморгнув їй правитель. Не можна було гаяти часу, бо пташиний переліт до фіолетової країни займав цілу добу, тож ворона вирушила в дорогу.
Якщо я дізнаюся особливо важливі новини, я передам їх пташиною естафетою, сказала Кагікар. А ти тримай вікна тронної зали відчиненими і вдень, і вночі. Придворному годинникареві наказали щодня за декілька хвилин до полудня попереджати правителя. Після цього Страхопуд сідав до телевізора. Як і слід було чекати, першого дня ворона ще не досягла мети, вона вже підлітала до фіолетової країни. Наступного дня зв'язок налагодився. Либонь, Кагікар дізналася точний час, бо опівдні Страхопуд побачив її на даху палацу. Ворона дивилася у бік Смарагдового острова та говорила повільно і чітко. «Друже мій, становище гірше, ніж ми гадали. Урфіну Джусу якимось чином вдалося стати повелителем стрибунів, і він зібрав із них велике військо. Я не могла полічити, скільки в нього солдатів, бо вони ані на мить не зупиняються, увесь час бігають і стрибають. Але їх значно більше тисячі. Вони захопили всю фіолетову країну, також пограбували моргунів, поцупили у них усі харчі. Жителі голодують, викопують із землі коріння, їдять зерно, яке збирають на ланах. Найближчими днями Урфін збирається в похід на Смарагдовий острів, а поки що проводить навчання з солдатами, які, мушу визнати, геть не тямущі. Я намагалася побачити залізного дроворуба, але не змогла пробратися в його в'язницю. Боюся, що бідолаха заіржавіє. У мене все. Завтра зв'яжемося у цей самий час. Ворона вклонилася невидимому слухачеві і полетіла до найближчого фруктового гаю обідати. Страхопуд здивувався, як стисло й точно Кагікар оповіла про все, що відбувається у ворожому таборі. Йому хотілося похвалити ворону, та, на жаль, телевізор не давав такої можливості. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.